Якщо любите смажений сир, то це сніданок буде найшвидший в вашому житті. Ставимо смажити два шматочки адигейського або сиру паніру і вибиваємо між них три яйця. Присолюємо, закриваємо кришкою на хвилиночок п'ять і забулися. Цей сир я робила в домашніх умовах. Посилання на відео, як це робиться, внизу біля маленького трикутничка. В кінці смажки притрушуємо трішки петрушкою і все. Викладаємо на тарілочку. Подивіться, як гарно присмажився наш сирок. Це смакота неймовірна. Смакуйте і ви на здоров'я. Дуже корисний і супершвидкий сніданок. Смачного всім!